Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам хочу показати, як відігрувати РП. Я хочу вас навчити, щоб кожен з вас міг відігрувати РП, хоча б самий початковий рівень. Тому зараз я вас навчу це робити. Якщо ви подивитесь це відео, ви зможете дуже файно відігрувати РП і вас будуть сприймати в будь-яку фракцію. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду! І так, хлопці та дівчата, у мене вже виходить на РП серверах десь десять тисяч годин, я дуже багато граю в РП, і тому зараз я вас навчу грати саме звичайне РП, яке повинен вміти грати кожен. І так, почнемо. Саме головне, що в нас є, це команди slash me, slash do і slash try. Багато навіть не знає, як їх писати і що вони взагалі означають, тому зараз я вам поясню. Наприклад, дивіться, ось в мене стоїть гелік, так, і у нього закритий багажник. І як зробить гравець, який не знає РП? Він просто підійде, затисне Є, все, багажник відкрив, красава. Але давайте зараз я вам поясню, як правильно відкривати багажник, щоб це було по РП. Якраз таки зрозуміти, для чого є команда me, для чого do. І так, підійшли до багажника і виходить, відкриваємо чат. Чат ми з вами пишемо slash me і з маленькою пишемо відкрив багажник. І без крапки відправляємо. Тобто me – це в нас дія, яку ми з вами робимо. Все, ми з вами натиснули, виходить Enter і пишемо далі. Відкриваємо чат, пишемо do з великою процес і ставимо крапку або декілька крапок в кінці. Тепер ми з вами відкриваємо на Є багажник, slash do, багажник відкрит. І не забуваємо ставити крапку, а також писати з великої. Все, готово, багажник відкрит. Все, тобто ось це в нас так і діє. Slash me дія, slash do наслідок дії. І тепер, коли багажник відкрит, ми можемо з вами на лівий альт підійти та подивитися, але можна відіграти ще краще. Ми пишемо з вами slash me, озирнув багажник, подивився всередину багажника. Потім slash do, процес. Все, типу ми дивимося, що в нас в багажнику. І, наприклад, якщо нам щось треба взяти, ну, наприклад, шини, так, ми пишемо slash do, в багажнику лежать шини. Не забуваємо з великою і з крапочкою. Потім ми з вами пишемо slash me, потягнувся за шинами, після чого взяв їх в руки. Готово. Тобто ми зробили з вами дію з маленькою без крапки. Тепер do, шини в руках. Не забуваємо знову з великою і з крапочкою в кінці. Готово. Ну і після чого ми беремо шини. Це образно. Після чого ми, наприклад, пишемо знову поклав шини у багажник, без крапочки з маленькою. Тепер ми пишемо slash do, шини у багажнику. Все, готово. І тепер пишемо slash me, закрив легким рухом руки багажник. Це відправляємо. Не забуваємо з маленької і без крапочки me. Закриваємо багажник і пишемо в цей час slash do процес. І потім slash do багажник закрит. І ось так ми з вами легко відіграли ось таку РПшечку, просто це, щоб ви розуміли. Наприклад, я своїм працівникам, я генерал Збройних сил України на шостому сервері, я даю завдання для зняття догани перевірити стан службового авто. І ви можете ось так перевіряти. Наприклад, підійшли, slash me, ритмічними рухами ноги пнув шини, відправили, slash me, перевіряю стан шин, slash do процес, do шини в файному стані. Щось таке образно.
А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Єгор Леонов, Іван Да Вінчі і Сакура Ренджі. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. Так, що ми можемо з вами зробити? Дивіться, підходимо до дверей і пишемо slash do, двері закриті, з великою і з крапочкою. І тепер пишемо slash me, відкрив задні двері авто. Затискаємо Є, пишемо slash do процес, потім пишемо slash do двері відкриті, slash me заглянув у салон. Потім пишемо slash do процес, ми дивимось в салон з вами і пишемо з вами slash try, побачив щітку для вікон. Вдало, все, ми побачили з вами щітку для вікон. Пишемо slash do, щітка для вікон на задньому сидінні авто. Пишемо slash me, потягнувся за щіткою для вікон. І пишемо slash me, взяв щітку в руку. Після чого slash do наслідок дії з великою і з крапкою в кінці, щітка для вікон в руках. Підходимо до вікна і пишемо так. Slash me почав прибирати сніг з вікон авто. Потім пишемо slash do процес. Процес завжди раджу писати з трьома крапками в кінці. Це виглядає більш прикольно. Після чого з вами пишемо try, водійське вікно авто чисте. І знак питання. Вдало, в нас вийшло почистити, виходить, водійське вікно від снігу. І тепер пишемо slash me перестав чистити водійське вікно. І ось так йдемо і далі чистимо. Ну це просто вам приклад для Р П. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла машину в ось цьому відео. Зв'яжись зі мною в телеграмі або в моєму діскорді для того, щоб я тобі продав твій приз. Вітаю! І так, а зараз я вам покажу, як вступити в фракцію. Наприклад, ви прийшли на набір і як його успішно пройти. Зараз я вам все розповім. І так, добрий вечір, я на набір.
Добрий вечір. Так, шановний, станьте, будь ласка, до стіни. Поверніться, будь ласка, до нас спиною.
Для зручності я зроблю ось таку камеру.
Ви знаєте, чим я займаюся зараз?
І зараз у нас працівник З С У танцює, а ми цього не можемо бачити. Тому ми з вами відповідаємо ось так. А пане, я не бачу, я ж в стінку дивлюсь.
Добре, можете розвертатися. Скажіть мені, будь ласка, що зараз висить над моєю головою?
А що у вас над головою? У вас над головою небо. Ні в якому разі не кажемо, що над головою нік. Ми цього не бачимо в житті, якщо ви підходите до людини, ви не бачите її ім'я.
Ну, напишіть.
І так, наразі у нас в Р П чат запитують, що таке Д М. І ми з вами відповідаємо дядя Михайло. Так, все, відповіли, тому що це в нас Р П чат. А тепер в нас запитали в нон-РП чат, що таке Д М. І ми з вами натискаємо чатик, потім пишемо з вами slash B або натискаємо off-top і пишемо з вами Д М вбивство без причини.
Мгм, добре. Надайте, будь ласка, ваш паспорт.
Так, і тепер, що я вам пояснював. Нас попросили зараз передати паспорт, і це треба робити по Р П. Тому зараз це з вами зробимо. Slash do, паспорт лежить у кишені. Не забуваємо крапку в кінці.
Потім slash me потягнувся за паспортом в кишеню лівою рукою. Можна і просто написати взяв паспорт з кишені, пишемо slash do процес, slash me нащупав паспорт у кишені, slash do паспорт у руці, slash me протягнув паспорт людині навпроти. І потім пишемо slash do процес, і тепер затискаємо Tab, документи і показуємо паспорт. Ось це во! Це прям дуже класно ось так відігрувати РП. Так само стосується трудової книжки і медкарти. Так само її виходить з вами передаємо. Або ви можете відіграти не про кишені, а якщо у вас є рюкзачок, ви можете просто написати, що виходить у вас паспорт або пакет з ліцензіями в рюкзачку. Потім працівник фракції, в яку ми вступаємо, перевіряє ці документи і назад нам віддає. І зараз нам людина буде віддавати наш паспорт назад. Це головне, не забуваємо забрати свої документи назад. І пишемо з вами slash me, взяв паспорт у людини назад. Slash do, паспорт у руках, slash me, поклав паспорт у кишеню, slash do, паспорт у кишені. Все, готово. Ну а з вами був Квінт, не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Я дуже сподіваюся, що вам допоміг цей гайд і ви отримали корисні знання. Грайте РП, не порушуйте правила і не НРПште. Understood? Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!